Добрий день, учні 7 класу! Тема сьогоднішнього уроку – загальні риси клімату Південної Америки, чинники формування типів клімату в межах кліматичних поясів. Також протягом уроку ми будемо проводити дослідження, чому Південна Америка – найвологіший материк світу. Мета сьогоднішнього уроку – сформувати систему знань про головні ознаки клімату Південної Америки, основні кліматотвірні чинники розміщення кліматичних поясів та областей. Продовжуєте вдосконалювати практичні вміння та навички характеризувати клімат за картами атласу та кліматичними діаграмами. Із обладнання вам знадобиться кліматична карта Південної Америки, фізична карта Південної Америки, підручник та атласи. Гра «Німа карта». Знайдіть зайве слово і запишіть у зошит. Перший ланцюжок. Лаплатська, Орінокська, Гвіанське, Амазонська. В цьому ланцюжку зайве Гвіанське. Це плоскогір'я. Наступний ланцюжок. Анди, Бразильське, Перуанська, Амазонська. В другому ланцюжку зайве слово перуанська. Це течія, всі інші форми рельєфу. Третій ланцюжок. Фрауерт, Галінас, Вогняна земля, Кабу-Бранку, Паріньяс. В цьому рядку зайве слово вогняна земля. Це острів, всі інші крайні точки. Отже, ми пригадали з вами географічне положення та берегову лінію Південної Америки. Пригадаймо, як ці фактори впливають на формування клімату материка.
Прийом так чи ні? Ви в зошиті повинні записати тільки так або ні. Тож, клімат залежить від географічної широти. Чим ближче до екватора, тим кут сонячних промінів нижчий. Так чи ні? Наступне речення. Постійні вітри приносять вологу з океанів, а з суходолу – сухі повітряні маси. Наступне речення. Океанічні течії впливають на клімат суходолу. Так. Холодні приносять потепління і сприяють утворенню опадів. Теплі приносять похолодання та не сприяють утворенню опадів. Останнє речення. Гори і рівнини є бар'єрами на шляху повітряних мас. Пригадайте, будь ласка, особливості географічного положення Південної Америки, основні кліматотвірні чинники, основні риси клімату Африки. Клімат Південної Америки визначається її географічним положенням, особливостями планетарної циркуляції атмосфери, впливом водного простору океанів та океанічних течій, співвідношенням і розташуванням основних форм рельєфу. Особливості клімату Південної Америки. Положення значної частини материка в екваторіальних і тропічних широтах обумовлює великий приплив сонячного тепла від 120 до 160 кілокалорій на 1 см квадратний на рік. Надходження великої кількості сонячної радіації визначає високі показники температур та їхні незначні коливання протягом року на рівнинних просторах материка, за винятком його південної частини, яка розташована в помірних широтах та перебуває у відносній близькості до Антарктиди. Так, аналіз кліматичної карти свідчить, що середньомісячні температури січня та липня на великих рівнинних просторах змінюються в межах від плюс 16 до плюс 24 градусів за Цельсієм. На півдні материка середні температури липня, найхолоднішого місяця в південній півкулі, знижуються до плюс 8 градусів за Цельсієм. Південна Америка є найвологішим материком Землі. Найбільшу кількість опадів отримують повітряні схили Анд – понад 5000 мм, Амазонська низовина та східні схили Гвіанського та Бразильського плоскогір'їв від 2000 до 3000 мм, Західне узбережжя помірних широт – понад 3000 мм на рік. Такий режим зволоження обумовлений насамперед особливостями циркуляції атмосфери над континентом. Більша частина Південної Америки перебуває під впливом пасатної циркуляції обох півкуль. Пасати, що надходять з Атлантичного океану, несуть велику кількість вологи – понад 2000 мм на рік. Вони вільно просуваються вглиб материка завдяки рівномірному рельєфу. Насиченню вологою повітряних мас з Атлантики сприяють теплі течії – Гвіанська та Бразильська. На клімат південної частини материка, що розташована в помірних широтах, впливають західні вітри з Тихого океану, які також приносять багато вологи. Проте на заході континенту їх просування затримують Анди, тому велику кількість опадів отримують прибережні райони та західні схили Анд – від 2000 до 3000 мм на рік. Порівняно з Африкою, пустельні території в Південній Америці займають невеликі площі, проте саме тут сформувалася найсуворіша пустеля світу Атакама, яка отримує лише близько 100 мм на рік опадів. Дощів в Атакамі фактично не буває, єдиним джерелом опадів є тумани. Клімат Анд відрізняється різноманітністю. Головна його особливість – зміна при піднятті від підніж до вершин і при просуванні з півночі на південь. Пустелю Атакама називають світовим полюсом сухості. Деякі її місця не бачили дощу понад 400 років. Атакама є однією з найстаріших пустель світу. Вчені вважають, що вона утворилася щонайменше 20 мільйонів років тому. На відміну від Сахари, в Африці Атакама має доволі низьку середньодобову температуру, яка коливається від 0 до плюс 20 градусів за Цельсієм. Завдяки надзвичайному безжиттєвому ландшафту пустеля стала місцем зйомки телевізійного серіалу «Космічна Одіссея. Мандрівка до планет». Кліматичні пояси та типи клімату Південної Америки.
Більша частина території материка розташована в екваторіальному, субекваторіальному, тропічному та субтропічному кліматичних поясах. Тільки південь материка лежить в помірному кліматичному поясі. На відміну від Африки, усі кліматичні пояси, крім субекваторіального, змінюють один одного тільки в напрямку на південь від екватора. В екваторіальному кліматичному поясі розташована значна частина Амазонської низовини та північно-західне узбережжя материка. Середня температура повітря тут цілий рік тримається близько плюс 25 градусів за Цельсієм, випадають рясні опади. Уся північна частина Південної Америки, в тому числі Орінокська низовина та Гвіанське плоскогір'я, розташована в субекваторіальному кліматичному поясі північної півкулі. До субекваторіального поясу південної півкулі належить південна частина Амазонської низовини, а також північна та центральна частини Бразильського плоскогір'я. На сході субекваторіальні кліматичні пояси північної і південної півкуль з'єднуються. Для цього поясу характерним є сезонний розподіл опадів, сухий зимовий період, пов'язаний з приходом континентального тропічного повітря, і вологі літні, коли панують екваторіальні повітряні маси. В тропічному кліматичному поясі розташовані південно-східна та східна частини Бразильського плоскогір'я, північ Ла-Платської низовини, середня частина Анд і значна частина Тихоокеанського узбережжя між 5 і 30 градусами південної широти. У межах поясу формується кілька типів клімату: тропічний вологий на сході материка під впливом пасатів з Атлантичного океану та тропічний пустельний на внутрішніх рівнинах і Тихоокеанському узбережжі. До субтропічного кліматичного поясу входить територія материка приблизно між 30 і 40 градусами південної широти. Зима тут тепла, а літо спекотне, але взимку іноді температури можуть опускатися нижче 0 градусів за Цельсієм у зв'язку з вторгненням холодних повітряних мас із півдня.
На сході поясу пролягає область субтропічного вологого клімату, у внутрішніх районах – область субтропічного континентального клімату, а на західному узбережжі формується субтропічний середземноморський клімат із сухим жарким літом і теплою вологою зимою. У помірному кліматичному поясі на півдні материка клімат відрізняється контрастністю. На західному узбережжі він морський, помірний, із м'якою теплою зимою та вологим прохолодним літом. У східній частині, куди опади із західними вітрами не проникають, клімат помірно-континентальний із холодною зимою та теплим літом. Влітку тут іноді трапляються різкі похолодання і навіть бувають снігові завірюхи. Відчувається близьке сусідство з крижаною Антарктидою. Формування кліматичних поясів в Андах залежить як від географічної широти, так і від висоти місцевості над рівнем моря. Біля екватора, наприклад, у нижньому поясі гір, на східних і західних схилах клімат екваторіальний, а на вершинах лежать сніги і льодовики. Особливо суворий клімат у тропічному поясі на центральних плоскогір'ях Анд, розріджене повітря, ураганні вітри, характерні ознаки місцевої погоди, що протягом доби неодноразово змінюються. Головне за урок. Значна частина Південної Америки розташована в тих самих кліматичних поясах, що і Африка, але в цілому клімат Південної Америки більш різноманітніший. Південна Америка – найвологіший материк Землі. Істотний вплив на клімат континенту мають повітряні маси з океанів, передусім пасати з Атлантичного океану. Важливим кліматороздільником є Анди. На більшій частині материка кліматичні умови сприятливі для життя та господарської діяльності населення. На домашнє завдання пропоную 5 питань для самоперевірки. Перше питання. Які частини материка Південної Америки отримують найбільшу кількість сонячної енергії? І з чим це пов'язано? Друге питання. Чому для рівнинної частини материка не характерні значні температурні контрасти?
Третє питання. Чому Південна Америка є найвологішим материком Землі? Четверте питання. У яких кліматичних поясах лежить Південна Америка? П'яте питання. Чим відрізняється клімат Анд від клімату рівнинної частини материка? Яку роль відіграють Анди в розподілі атмосферних опадів на материку? Дякую за урок і бажаю успіхів у навчанні!